Українська збірна відкрила медальний відлік на Паралімпіаді в Сочі. А ми розпочинаємо знайомити вас із перебігом спортивних баталій на цих надважких для наших паралімпійців стартах. Я Світлана Трифонова, вітаю вас. Перш за все хочу поздоровити усіх українських жінок зі святом восьмого березня. Залишайтеся завжди красивими, впевненими у собі, цілеспрямованими і одночасно ніжними та усміхненими, незважаючи на усі виклики нашого часу. Паралімпіада в Сочі до свого початку поставила нашу збірну перед вибором, мабуть, найскладнішим у житті. До останнього моменту українська команда вирішувала питання про можливість свого виходу на паралімпійські старти в Росії в той час, коли триває воєнно-політичний конфлікт в Криму. Про нелегкий вибір вітчизняних паралімпійців у репортажі Дар'ї Кузнецової.
Участь України у одинадцятих Паралімпійських іграх з церемонії підняття державного прапору почала набувати неординарності. Питання номер один, що хвилювало усю світову спортивну спільноту у зв'язку з політично-військовою ситуацією в Криму: чи вийдуть українські паралімпійці на старт? Прапор піднявся, але, попри всі правила, не засвідчив нашої участі у російській паралімпіаді.
Дуже демократично вирішили це питання. У нас не було тиску ні з боку уряду, ні з боку виконуючого обов'язки президента, ні з боку міністра спорту, який, до речі, дуже підтримує нас.
Майдан, як і у Києві, звісно, ніхто не збирав. Він організувався тут стихійно, адже українцям єдиним було дозволено підіймати свій стяг без участі інших команд. Також відмовилася вітчизняна делегація і від урочистостей, притаманних вітальній церемонії. Після рідного гімну українська команда засвідчила єдність і неподільність нашого народу ходою олімпійським селищем та скандуваннями «Україні мир».
Україні мир – це лозунг, яким вчора гудів Паралімпійський майдан в паралімпійському селищі.
Наступного дня зала для прес-конференцій в головному паралімпійському прес-центрі не змогла вмістити всіх охочих дізнатися, як українська команда реагуватиме на російську агресію на батьківщині. Більше години журналісти тримали президента Національного паралімпійського комітету Валерія Сушкевича і оплесками підтримали нелегке рішення вітчизняної збірної боротися за мир у своїй країні на паралімпійських аренах Сочі.
Мы остаемся на Паралимпиаде для того, чтобы помнили об Украине. Единое, независимое, суверенное государство, которое прислало свою национальную команду сюда, на Паралимпийские игры.
На підтвердження того, що спортсмени таки погодилися на жаданий, проте у нинішній ситуації досить ризикований старт, тільки заради підкреслення незалежності народу та цілісності української території, у церемонії відкриття Сочинської паралімпіади участь взяв лише один спортсмен – прапороносець Михайло Ткаченко. Таким чином, підкресливши, що святкувати на російському форумі українській команді, на жаль, немає чого, атлети налаштувалися на надважливі за всі п'ять разів участі України в зимових паралімпіадах ігри. Адже саме тут відголоски рідного гімну можуть кардинально змінити ситуацію на батьківщині. Тож восьмого березня вітчизняні паралімпійці починають писати нові сторінки, сподіваємося, не лише спортивної історії.
Для мене абсолютно зрозуміло, яким складним було рішення моїх товаришів. І вони докладають максимум зусиль, щоб найвищими спортивними досягненнями боротися за мир на рідній землі. Наш кореспондент Дар'я Кузнецова постійно знаходиться поруч із командою. Дашо, я хочу привітати тебе і моїх подруг із команди з жіночим святом. Витримки вам і спортивного натхнення. Як пройшов сьогоднішній день?
Добрий вечір, Світлана. Дякую вас також зі святом. Тим паче воно у нас сьогодні подвійне, адже вже п'ять медалей перший день Паралімпіади в Сочі вже у нашій українській скарбничці. А поруч зі мною зараз знаходиться вже чемпіон, новоспечений чемпіон Сочинської паралімпіади Віталій Лук'яненко. Віталію, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як е, ця медаль діставалася вам і в порівнянні з тими вже, що є золотими медалями, чи важко було?
Ну, в первую очередь хотелось бы поздравить наших любимых женщин с восьмым марта э, и пожелать им теплых дней и хорошего настроения. Ну, а насчет нашей паралимпийской медали, конечно, хотелось эту медаль именно в этой гонке, так как уже на протяжении трех циклов у нас не получалось этого результата именно вот в этой дисциплине спринтерской. Но наконец-то мы с моим тренером Бабаром Борисом Борисовичем э, в одно же, и в одно же время он и гайд, э, добились этого результата, на который шли, хочу повториться, уже три года. Эта медаль, ну, она не от именно от сегодня испечена, да, она выпекалась на протяжении четырех лет. Э, конечно, она для, в первую очередь, для страны, державы. Это в любой, в любом случае, когда поднимается флаг Украины и играет гимн, это уже гордость за свою страну. Это в первую очередь, конечно.
Так от я передаю слово далі у студію. Ми з миром із Сочі до Києва.
Дякую, Дашу. Чекаємо на нові перемоги. Біатлон – один із основних видів паралімпійської програми для нашої збірної. З тридцяти одного спортсмена, що беруть участь у змаганнях, двадцять дев'ять представляють нашу державу саме у цьому виді спорту. І, як бачимо, українські атлети вже у перший день спортивних баталій довели, що вийшли на трасу недарма.
Цілком закономірно, що у Міжнародний жіночий день на трасі із жіночим ім'ям Лаура першу медаль до скарбнички національної паралімпійської збірної поклала саме жінка. А її приклад охоче наслідували і інші вітчизняні спортсмени.
Найтитулованіша українська зимова паралімпійка Олена Юрковська вже зі старту першої біатлонної дистанції у шість кілометрів дала зрозуміти вболівальникам, хто тут фаворит. Проте чисту стрільбу українки сьогодні трохи нівелювала швидкість. Пропустивши вперед росіянок, Олена піднялася на третю сходинку подіуму, пообіцявши, що ця бронза для розгону.
Дуже важко було, особливо після тих неудачних моїх етапів, що я виступила, коли в мене жодної медалі не було по біатлону. Це для мене навіть третє місце, це для мене взагалі <laughs> супер.
Естафету дівчат з ураженням нижніх кінцівок підхопили хлопці на дистанції у сім з половиною кілометрів. Та на радість всіх жінок України покращили результат. Вісім секунд не вистачило Максиму Яровому до омріяного паралімпійського золота. Проте, здається, дебютант ігор ще не до кінця усвідомив, що перше срібло Паралімпіади вже у нього в кишені.
Это мой дебют. Я очень рад.
Неочікувано для самої себе в призах на шести кілометрах у класі з ураженнями верхніх кінцівок опинилася досвідчена Юлія Батенкова, яка, допустивши один промах, попри шалену конкуренцію, примудрилася буквально заскочити на п'єдестал. Для повного щастя спортсменців в чисельній колекції паралімпійських нагород не вистачає золота. Втім, третє місце на некоронній дистанції підняло українці настрій.
Но я довольна, потому что первый день, он всегда эмоционален для меня. Поэтому я, ну, пока довольствуюсь и третьим местом.
Після чотирьох заїздів десять градусів тепла все ж зробили свою справу. І як не намагалися організатори, сніг деінде нагадував кашу. Проте літній фактор зимових ігор не став на заваді нашій паралімпійці із вадами зору Оксані Шишковій та її спортсменці-лідеру Ладі Нестеренко. Нарешті мрія Оксани про паралімпійську медаль здійснилася, а на рахунок команди впала ще одна бронза у спринті.
Будет с каждым стартом, я думаю, легче. И уже будем приближаться, и уже, да.
Мы постараемся еще порадовать.
Практично ідеальним можна назвати сьогодні спринт Віталія Лук'яненка. Нуль у стрільбі, кращий час проходження дистанції і, як результат, перше сочинське золото для України. Новоспечений чемпіон, який сімнадцять років у лавах синьо-жовтої команди, показав приклад нашій перспективній молоді з вадами зору, якій сьогодні не вдалося дотягтися до п'єдесталу. А Віталій разом зі своїм гайдом-тренером Борисом Бабарем тепер зайвий раз подумають, чи варто саме зараз залишати спорт високих досягнень.
Дух команди як ніколи високий. Єдине можу сказати, дуже багато втрачено сил і емоцій під час того, що ми усвідомлювали свою, свою місію тут під час Паралімпійських ігор.
дев'ятого березня уболіватимемо за наших паралімпійців з ураженнями опорно-рухового апарату, які змагатимуться у лижних гонках. Жінки на дистанції дванадцять кілометрів, чоловіки на п'ятнадцять кілометрів. Яким стане цей день у спортивній історії України, ми традиційно розповімо вам увечері. До зустрічі!